Чоловіча неплідність – це стан організму чоловіка, при якому він не здатен запліднити жінку протягом року регулярного статевого життя без запобігання вагітності. Причинами чоловічої неплідності можуть бути різні. Це як генетичні фактори, інфекційні захворювання, ще деякі захворювання статевої системи у чоловіків та гормональні порушення. Першим основним методом діагностики чоловічої неплідності є спермограма. Спермограма, вона дозволяє дослідити наявність сперматозоїдів, їх кількість, їх морфологічні характеристики, рухливість тощо. При виявленні порушень спермограмі додаються до обстеження гормональні дослідження, аналізи на інфекційні захворювання та ультразвукове дослідження органів калитки. За показами призначаються додаткові дослідження в важких випадках чоловічої неплідності, таких як азооспермія, наприклад, призначаються ще генетичні дослідження. Методи лікування чоловічої неплідності залежать від причин, від характеру цих порушень. Це можуть бути як медикаментозна терапія, гормональна терапія, так і хірургічна корекція захворювань, які лікуються хірургічним шляхом. У важких випадках чоловічої неплідності використовуються допоміжні репродуктивні технології, такі як інсемінація, як екстракорпоральне запліднення. В важких випадках азооспермії використовується звана теза, екстракція сперматозоїдів із яєчок. Це хірургічна екстракція сперматозоїдів безпосередньо із яєчок або придатків яєчок. В плані лікування є модифікація способу життя, це відмова від шкідливих звичок, регулярне харчування, сон, відсутність стресів і так далі.